Під час цієї сесії депутати мали змогу подолати вето, котре на попередньому засіданні наклав міський голова.
Міський голова наклав вето на рішення сесії про надання в оренду земельної ділянки для створення ринку. Департаменту виносився варіант, коли підприємству дається 4,7 гектара для обслуговування приміщень, виробничих приміщень, які знаходяться на цій території, а відмовив в надання оренди 15 соток, які знаходяться біля проїжджої частини.
Після того, як кворуму не зібрали, стало ще гарячіше. До розмови, щоправда, вже в іншому кабінеті доєдналися приватні підприємці та продавці, які залишили ринок Верхній та самовільно облаштували торгівлю на ділянці поруч із спорудою товариства «БУК-ТБ».
Тут ми торгуємо зараз на цій землі біля кондитерської. Так. Ну, тут краще торгувати, на мою думку.
Тобто ви хочете просто, щоб вас не переміщували?
Да, щоб нас не переміщували.
Там є будівля на вулиці Зеленій 5. 5, по-моєму, 5, да, чи якось? О, та. І там є це, дали будівлю. А землю коло будівлі хочуть забрати.
Торговці, вимагаючи надати землю в оренду саме товариству «БУК-ТБ», не поцікавились в останнього, чи дозволять його представники і надалі їм там працювати.
Територія, де зараз використовується під торгівлю, вона планується під паркування, під парковку для клієнтів майбутнього ринку.
Натомість ринок «БУК-ТБ» планує розмістити безпосередньо у приміщеннях. А от скільки років для цього знадобиться, представники товариства прогнозувати не беруться.
Ну, зараз, якщо взяти по площі, то він ще рік назад чи півроку назад я міг би говорити про якісь терміни. На жаль, сьогодні це нереально.
Керівники міста вважають, що людьми маніпулюють, завдяки чому деякі підприємці намагаються вирішити власні інтереси. Натомість все, чого хочуть продавці – мати змогу працювати в нормальних умовах, яких поки що, на їхню думку, не створено на ринку Верхній. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.